Отже, громадсько-політичні рухи. Що це? Громадсько-політичні рухи – це все те, коли громадськість намагається говорити про політику і певним чином на цю політику впливати. Ми прекрасно з вами розуміємо з попередніх занять, що більшість населення України перебувала в відносно або в доволі залежному стані, що провідну роль на території України відігравала імперська влада. На заході України це буде австрійська імперська влада, на сході, півдні, частково в центрі заході, це буде російська імперська влада. Ці дві імперії, очевидно, були дуже проти, якщо на їх території з'являться якісь політичні рухи не згодні з імперськими рухами. А вони з'являться так чи інакше. І нам з вами сьогодні треба розібратися, звідки можуть прийти нові оці ідеї і думки про зміну імперії, про реформи в імперії, як це може втілитися, і чи це втілювалось, і чим це може завершитися. Окремо в нас стоїть питання того, чи боролись селяни, найбільш масова частина українського населення, за свої права. І якщо боролись, то як? І чи можна це назвати боротьбою за свої права? От. Розглянемо чотири питання. Перше з них – це масони. Люди, які фігурують в більшості сучасних конспірологічних теорій. І ми будемо розбиратися, чи можна їх туди віднести. І чи вони існують до сих пір. Спойлер, вони існують. Друге, декабристи. Це масонський революційно-повстанський рух на території Російської імперії, який абсолютно, ну, точно має впливи на територію України. От. І чи підключились українці до цього повстанського руху, і чим це все закінчилось. Далі, ще одне повстання, на цей раз польське. Нагадаю вам, що поляки стали підневольним народом в складі Російської імперії, а частково в складі Австрійської імперії, і намагалися боротися за свою свободу. Навіть проголошували гасло за свою і нашу свободу, за нашу і вашу свободу, типу за свободу українців і поляків. От. Але українці дивились на це все діло доволі скептично. Також спробуємо розібратися, чому. Ну і селянський рух. От. На попередньому занятті ми говорили про промисловий переворот. Ну і от вам, власне кажучи, мемчик з цього приводу. Хто згадає, можливо, яка галузь виробництва українського, ну, або тогочасного, стала, так би мовити, першою, яка застосувала парові двигуни і загалом активно застосовувала досягнення промислової революції?
Це було цукроваріння. Саме цукрові заводи вперше почали використовувати силу пари, тобто парові двигуни, парові генератори, ну і багато всього іншого. Цукроваріння загалом і харчова галузь, логічно, на території аграрних українських земель стали лідерами, але це буде так не завжди. В другій половині 19 століття з'явиться важка металургія і вугледобування. Поки що ж цукор і цукрові заводи почнуть рости як гриби, особливо після скасування кріпосного права. Отже, перейдемо до суті і теми. Масони. Масони, як я вже сказав, це таємні релігійно-політичні організації, які виникли у XVIII столітті у Європі. Їхній символ – це ось такий лінійка, око всевидяче, і такий циркуль. От. Якщо придивитися уважно до масонського символа, то він щось про таке, про наукове і разом з тим таємниче. Хоча ідеали масонів будуються на трьох китах. Перший – це християнство. Конкретно християнство протестантське. От, і їхні цінності – це цінності християнства і мораль, відповідно, також християнська. Тобто за добро, панування в світі, добра і царства Божого. Це перше. І звідси, власне, це всевидяче око Бога, який все бачить. От. Другий кит – це розум. От. Вони є яскравими, масони є яскравими представниками епохи просвітництва, які вірили в те, що людський розум є всеперемагаючим і може осягнути все, і може все змінити на краще. От. Власне, сюди відносяться циркуль і лінійка. Третє – це третій кит – таємниця. Вони вірили, що абсолютно неможливо великі маси якось рухати відкрито, якось проводити ці зміни масово, через масового жителя там, чи ще якось. І це треба робити таємно, тихо, спокійно, можливо, там, роками, десятиліттями, але змінювати цю систему. То це от такі три кити, на яких базується масонська загалом ідеологія. Відповідно, вони організовували для своєї діяльності таємні масонські ложі. Про них не знали, входили до таємних лож, якщо в них ідеал – це розум, в основному розумні, інтелігентні люди, адвокати, лікарі, вчителі, вчені, аристократи, офіцери військові. Власне, люди в основному не робітничих таких професій, не художники, письменники, не філософи, не ті, хто працює руками. Бо такі люди, ну, ті, хто працюють руками, на думку масонів, не можуть створювати великих концепцій, не можуть такою м'якою інтелектуальною силою впливати на світ. Відповідно, так як вони створювали таємні організації, про які мало хто знав, але десь щось просочувалось, навколо масонів виник цілий ареол такої таємничості, всемогутності, а зазвичай ці масони були багатими людьми, заробляли там певні великі кошти і таким чином намагалися впливати там на політику. Вони хотіли привести світ до загального світового блага, от хоча й доволі такими дивними таємними способами, що викликало підозру, логічно, бо якщо ви хочете робити добро, то про це скажіть, на що ви це таємничите. Відповідно, противники масонів породили величезну кількість конспірологічних теорій про те, що масони хочуть захопити світ, хочуть знищити всіх, ну і так далі. Не добро є в їхній основі, а саме зло. Масонські ложі дуже популярними були напередодні Французької революції у Франції, у Англії, в Великій Британії, в Німеччині і в інших європейських країнах. Під час наполеонівських війн з масонськими ложами познайомилися і представники Російської імперії, в основному військові, але також ті, хто служив у війську, це там ті самі адвокати, лікарі, вчителі, які, власне, брали участь у війні, побачили все це, познайомилися з цими штуками у Європі і принесли цю ідею на територію Російської імперії, там, в Польщу, ну і, власне, це все там до нас приходило. Вони також мали певні думки, масони, на території Російської імперії з приводу того, як треба змінити Російську імперію. Ну і загалом вони, в принципі, започаткували дискусію про політику, ну, на рівні широкого доволі кола, дискусію про те, чи можна і якщо можна, то як змінювати політичний устрій, що для цього треба зробити. Ясно, що такі розмови імперським органам влади не могли подобатися, тому що все, що йде в розріз з офіційною точкою зору, є ворожим, воно йде проти імперії, а значить імперія з цим буде боротися, імперська влада. Відповідно, масонські ложі доволі швидко стали підпільними і абсолютно незаконними. І участь в цих масонських ложах, якщо спочатку на них дивились скрізь пальці, там, якщо навіть дізнавались, то пізніше масонські ложі розглядалися виключно як злочинні організації. І, відповідно, за цими ложами велось полювання з боку правоохоронних органів. От.
На території України масонських лож було небагато. В основному вони були в польському середовищі. Нагадаю вам, що частина польської шляхти з Речі Посполитої стала дворянством в Російській імперії. Ну і вони собі там метикували. І це понятно чого, бо вони хотіли звільнити свою Польщу рідну від влади двох імперій. Тому в них там була більша мотивація. А козаки ж, козацька старшина не так сильно на це велась, хоча одна відома масонська ложа була. У світі масонські ложі існують до сих пір. І от якщо у вас є під рукою долар, якщо нема, подивіться на екран. Ось символ всевидячого ока в трикутнику, символ масонів, є на однодоларовій купюрі і на інших купюрах. Відповідь, а чого воно там, доволі очевидна. Батьки-засновники Сполучених Штатів Америки були масонами. Вони також вірили в силу духа, в силу розуму, в силу таємних організацій, які можуть змінити світ на краще. Щоправда, в їхньому випадку організації не були таємними, масони стали активними учасниками американської революції і заснували державу. Власне, Джордж Вашингтон, який не був, до речі, президентом, і там Джеферсон, і інші, всі вони були масонами, високоосвіченими людьми з ідеалами просвітництва, які хотіли змінити світ на краще. Відповідно, вони для цього зробили свою революцію і свою державу. От. До сих пір масонські організації існують, до сих пір вони наполовину утаємничені, тобто вони не особливо афішують своє існування, що знову ж таки продовжує породжувати величезну кількість конспірологічних теорій про заговір масонів, про їхнє бажання контролювати весь світ, ну і так далі, і так далі. От. Так от, щодо масонських лож на території України, це любов до істини. З'явилася вона в 1818 році, проіснувала всього рік. В 1819 році їх накрила царська охранка, це таємна поліція, і організатора цієї масонської ложі було заарештовано. До цієї масонської ложі входив і наш з вами знаменитіший письменник Іван Петрович Котляревський. Ось його портрет. Він був членом цієї масонської ложі, ну, звісно, людина відома, в Полтаві особливо. А якщо тут в Полтаві організовують масонську ложу, то його туди покличуть. От. Ніяких великих там якихось документів чи дискусій вони не встигли провести, бо їх проіснували доволі мало. Але факт цікавий, що після війни з Наполеоном, а зверніть увагу на дату 1818 рік, масонство з Європи перекочовує на територію Російської імперії, українських земель, і зацікавлює місцевих інтелігентів. Вони починають думати і говорити про політичні зміни можливі. А в Російській імперії, ну, на території Росії, власне, ці масонські ложі були більш популярними і особливо серед військових, саме серед тих, хто побував у Європі в ході наполеонівських війн. Ці масонські ложі, зрештою, сформувалися у певний такий революційний рух серед молодих офіцерів. От. Ось кінець цієї історії. Декабристи підняли повстання в 1825 році, через 13 років після, 10 років після завершення наполеонівських війн. Хто вони були? Що вони хотіли? В 1812 році величезна російська армія перетинає кордон з Прусією і починає гнати французів у Європі. Наполеон втрачає, так би мовити, свою золоту зірку, свою зірку вдачі і починає програвати. Російські офіцери в прямому сенсі слова бачать, відкривають для себе Європу. До цього вони були в Росії в більшості, не виїжджали нікуди. А тут вони бачать, як живуть європейці, як організоване їхнє життя, які там політичні традиції. Ну і загалом багатьох це дуже вражає. Причому багатьох це неприємно вражає. Бо вони переможці, бачать, наскільки в загальному життя в Російській імперії по якості і рівню відстає від європейських країн. Разом з тим вони знайомляться з ідеями і просвітництва, і масонськими ідеями, з ідеями французької революції, рівність, братерство, права людей. Все це вони, як і на рівні певної ідеї, ідеології впитують в себе, да? Вони з цим знайомляться, їх це захоплює. По поверненню в Росію вони бачать, власне, Російську імперію, доволі відсталу аграрну імперію, яка, не була тією передовою імперією, якою би хотілося бачити її. Це і там закріпачення селян, чого в Європі вже майже не було. Це і відсталість політичної системи, відсутність прав і свобод, відповідно, заскорузлість самої цієї імперської машини. І тому серед офіцерів з'являються і масонські ложі, і розмови про політику, і, власне, перші ідеї, що треба в російській державі щось змінювати. І, скоріш за все, ці зміни неможливо провести мирним шляхом. Їх треба проводити шляхом повстання. Ці офіцери таємно, власне, за всіми канонами масонських лож, організовують два товариства – північне та південне. Північне, вгадайте, де правильно, на півночі в Санкт-Петербургу, в столиці, південне на території України в одному з полків. От, ці товариства починають готувати, по-перше, ідеологічну базу, програмні документи, ну, по чому, якби план зміни, а по-друге, шукають контакти серед військових для того, щоб в певний час, коли проб'є, власне, час, підняти повстання і змінити владу в Російській імперії. От, до української історії українського руху Це явище має доволі побічне відношення, тому що, ну, як, власне, ці військові були росіянами, і вони не бачили українських земель поза межами Російської держави. Але вони бачили, що населення може отримати політичні права, право вибору, що, можливо, буде федерація з різних земель, населена різними народами, об'єднана в спільну Росію. Ну і загалом вони були першими такими ідейними революціонерами, причому доволі високого статусу, в Російській імперії. От. Південне товариство на чолі з Павлом Пестелем розробило навіть програмний документ під назвою «Руська правда». Назву вони взяли з стародавнього документу часів Ярослава Мудрого. От, і вони вбачали значить, зміни в державі в перетворенні її з імперії на республіку із парламентським устроєм, от, з Державною думою, Народним вічем, з виборчою системою. Ці ідеї вони, ясне діло, не з потолка списали, а з Французької республіки тогочасної і імперії, де ці всі інститути працювали. От. Ну, але Україна максимум як автономна територія, але не незалежна держава. Ну і, відповідно, в 1825 році, в грудні, тобто в декабрі, коли помер Олександр І, попередній імператор, який, власне, переміг Наполеона, діячі Північного і Південного товариства зрозуміли, що настав їх час. Що зараз буде момент, коли будуть складати присягу новому імператору, збереться багато війська, і це шанс, ну, серед цього війська будуть свої люди, це шанс, якби, виставити свої вимоги імператору, відмовитись від присяги і силою зброї свого авторитету і масовості змусити імператора або самостійно піти на ці зміни, або, власне, скинути його з престолу. В грудні 1825 року на Сенатській площі у Петербурзі збираються ці, значить, полки, вірні декабристам, починається декабристське повстання. Але воно, м'яко кажучи, виявилося слабодухим, скажімо так. Не було в нього того атрибуту сили, не було єдиного потужного лідера або навіть там групи лідерів. Війська зібрались на Сенатській площі і так собі цілий день стояли. Ну, ніяких дій вони не робили, тому що керівництво не наважувалось якось там чи йти на штурм Зимового палацу, де був молодий імператор Микола І, чи ще якісь дії. Цей час використали супротивники. Микола II зібрав свої вірні війська, підтягнув артилерію. Ну і, власне, на вечір почалось, власне, збройне протистояння. Декабристи, не маючи командування, а вони військові, в них має бути один єдиний керівник і мозковий центр, не маючи цього командування, не змогли ніяким чином протистояти імперському війську, імператорському, і, відповідно, програли повністю.
І повстання декабристів отак от абсолютно безсило завершилось. Дуже прикольно з цієї точки зору виглядає повстання Чернігівського полку, яке було абсолютно життєздатним. Чернігівський полк базувався на Київщині, також він був очолений декабристами, це також був той самий грудень, власне, 25-го року. Вони змогли захопити Васильків і Білу церкву, от, і лише втручання імперської армії зупинило повстання одного Чернігівського полку. Єдине, що було в декабристів у Петербурзі і не було в декабристів на території України, це підтримка армії. Чернігівський полк був єдиний полк, який повстав. Вони не змогли підняти на повстання інші полки проти імператора. Тому була чисельна перевага не на їх боці, що, власне, привело до поразки. Ясно, що широкі верстви українців про це повстання майже й не знали. От, їм було і більшості все одно. Але важливо що? Важливо, що загалом з'явилася ідея і розмова про те, що можна щось змінювати, а також серед української інтелігенції, яка була частково причетна до цих північно-південного товариств, з'являється ідея, що Україна знову, українські землі знову можуть бути хоча б автономними. І ця ідея – це найважливіше, що ми можемо винести для себе із історії з декабристами. Ця ідея впаде на благодатний ґрунт, з'являться люди, які будуть її підтримувати, обговорювати і просувати далі. Ну, власне, наслідком цієї ідеї є ми з вами. Хоча, звісно, вона не з'явилася ні скуди, ну, ідея автономії, вона йде з часів Гетьманщини, просто що це знову можна було би відродити. Отаке от декабристське повстання. Більшість декабристів була заслана в Сибір, з них 7 чоловік було повішено, їх, власне, засудили до смертної кари. Ну і класичне російське повстання. Ні про що. Зараз, власне, росіяни так і не змінилися. От. Абсолютно під другим кутом і загалом під іншим соусом виглядає повстання польське. Значно більш агресивне. Поляки в результаті трьох поділів зрозуміли, що вони втратили свою рідненьку Польщу і почали її любити тільки тоді, коли втратили, да, як в цих цитатах. Тому доволі активно почали шукати способи повернути Польщі незалежність. І вже в 1830 році поляки піднімають активне повстання. У них були ресурси. Польська шляхта стала дворянством Російської імперії. Так Російська імперія намагалась їх схилити на свою сторону, але не змогла до кінця. І не зможе. Польських повстань буде 3. От. Поляки взяли Варшаву, ввійшли на територію Волині, під закликами «За нашу і вашу свободу» закликали українців, активно вести спротив Російській імперії, вступати в ряди польського війська, захищатись, власне, цю революцію, це повстання. Але українці полякам не довіряли в той момент. Вони пам'ятали Річ Посполиту, пам'ятали всі це панство і католицизм, от, насаджувався який. І тому польське повстання на території України провалилося. Власне, воно провалилося і в загальному. Російська імперія організувала потужну армію. Власне, Микола І, який став імператором, розумів, що якщо він вже поборов декабристів, то треба загалом всі ці рухи придавлювати і випалювати повністю. Тому доволі жорстоко було придушене це повстання. В 31-му році імперські війська взяли штурмом Варшаву. Польське повстання було жорстко придушене, і на 30 років поляки забули про будь-які спроби здобути собі свободу. От. Для України неприємний наслідок був в тому, що в 39-му році було ліквідовано греко-католицьку церкву на території Російської імперії і заборонили діяльність. А греко-католицька церква – це була єдина церква, яка говорила тоді українською мовою і загалом могла би бути ядром українського національного руху на території Російської імперії. Але аж до 1917 року вона була під забороною. От. Ну і останнє – селянський рух. Форми спротиву селян могли бути від більш-менш мирних, скажімо там, скарга на поміщиків, або відмова відбувати панщину, або втеча, це доволі також мирний спосіб, до доволі агресивних – збройний опір, підпал, фізична розправа. От. Спочатку більшість населення, точніше більшість селян, які були замордовані панщиною, оброками, податками, всім цим іншим, намагалися втекти. Втеча була дуже поширеною формою. Загалом це було пряме порушення закону, бо кріпосне право прив'язує селянина до землі, забороняє йому прямо переміщатися в інші там населені пункти. Лише поміщик міг це дозволити, а він, звісно, не дозволяв. І поміщики могли шукати в цих втікачів довічно, тобто не було терміну. Якщо їх знаходили, їх били і повертали до поміщика, і там їх не чекало нічого доброго. От, за 20-30 роки 12 428 селян було депортовано, по суті, вислано до Сибіру. От, це такий був теж спосіб, щоб вони не поширювали ці ідеї втікацькі серед селян. От. Коли, ну, якби, Коли поміщики почали агресивно придушувати ці селянські виступи, шукати втікачів, повертати їх, карати, людське терпіння в деяких не витримало, і починаються більш агресивні повстання, зокрема повстання Устима Кармалюка кінця 20-х, початку 30-х років. Кармалюк дуже така одіозна особистість. З одного боку, він сприймається як національний герой, борець за справедливість, борець за свободу селян, борець проти кріпосного права. З іншої сторони, ну, він грабіжник, розбійник. На його руках багато крові, не тільки поміщицької, але й селянської. 4 рази його відправляли в Сибір, 4 рази він тікав, повертався, знову організовував ці банди і селянські повстання. От. Вони були абсолютно жорстокими, палили поміщицькі приміщення, хати, будинки, вбивали, мордували поміщиків. От, ну і, власне, відповідь на ці повстання була аналогічна, селян жорстко карали. От, Кармалюк став прям легендою, деякі не вірили в те, що він людина, вірили в те, що він якийсь супер, супер якийсь неймовірний відьмак чи характерник, тому вбили його із засідки срібною кулею. А потім кілька днів возили по селах його труп, показуючи, що змогли перемогти непереможного Кармалюка. Отаке. Оце, власне, якщо підбити підсумок, ці всі події громадсько-політичні початку 19 століття. Тут і європейські течії, і масонство, і як наслідок декабристи, тут і національно-визвольний рух поляків, і доволі млява реакція українців зі зрозумілих причин. Ну і тут чистий народний гнів, спрямований проти панщини, який, власне, насильство викликає тільки насильство. І, відповідно, селяни не отримали того, чого хотіли. Ну, якісь кілька годин задоволення від палаючого будинку поміщика, а потім страх, переслідування і, зрештою, покарання. Отакі справи.